Якщо вам подобається вирощувати власні фрукти, можливо, ви вже вирощуєте полуницю або чорницю. Якщо ні, можливо, ви думаєте про те, щоб додати ці смачні ягоди до свого їстівного ландшафту. І полуниця, і чорниця досить легко вирощуються і дають хороший урожай. Але вам може бути цікаво, чи можна їх вирощувати разом. Полуниця – це трав'янисті багаторічні рослини, які зазвичай плодоносять з пізньої весни до початку літа. Це низькорослі рослини, які поширюються за допомогою надземних пагонів. Якщо дозволити їм вільно рости, полуниця може стати чудовим ґрунтопокривним покривом. Її солодкі червоні ягоди – улюблене частування на початку сезону. Чорниця – це багаторічні чагарники, висота яких варіюється від тридцяти сантиметрів до трьох з половиною метрів. Їх можна вирощувати як живопліт, групою або поодинці. Чорниця зазвичай цвіте навесні і дає рясний урожай солодких синіх ягід до середини літа. Це довгоживучі рослини, які можуть плодоносити багато років. Давайте детальніше розглянемо полуницю та чорницю та з'ясуємо, чи зможуть вони стати добрими сусідами у вашому саду цього сезону. Коротка відповідь. Так, полуницю та чорницю можна вирощувати разом. Головне вибрати відповідні сорти для вашої кліматичної зони. Якщо у вас є відповідні умови для вирощування чорниці, ви можете легко додати полуницю в ту ж зону посадки. Полуниця допоможе затінювати коріння чорниці і зменшить ріст бур'янів. Обидві культури можна вирощувати навіть на відносно невеликій ділянці. Детальна відповідь. Полуниця і чорниця – це доступні і популярні ягідні культури. Їх легко вирощувати в домашньому саду. Хоча їх плоди дозрівають у різний час, вони можуть рости поруч і бути хорошими сусідами. Спільна посадка практикується в садівництві вже багато століть. Ідея в тому, що деякі рослини при вирощуванні поруч можуть допомагати один одному. Як? Вони можуть відлякувати шкідників, залучати запилювачів, створювати тінь, підтримувати один одного, зменшувати бур'яни або покращувати склад ґрунту. Хоча полуниця і чорниця не приносять один одному стільки користі, як деякі інші комбінації, вони точно можуть рости разом. Основи вирощування полуниці. Полуницю можна вирощувати як багаторічник в зонах морозостійкості з п'ятої по восьму. Вона не любить сильну спеку і вологість, тому в більш теплих регіонах, зони дев'ять і десять, її краще вирощувати як однорічник в прохолодний сезон. Полуниця низькоросла трав'яниста рослина, яка утворює розетку листя і може служити почвопокровником.
Вона цвіте навесні, а ягоди дозрівають до початку літа. Свіжа стигла полуниця – це справжній делікатес, заради якого варто попрацювати. Освітлення. Полуниця найкраще росте на повному сонці, але витримує невелике затінення. Рослини, вирощені на сонячному місці, мають темно-зелене листя, рясно цвітуть і дають багато солодких ягід. Ґрунт. Полуниця віддає перевагу добре дренованому, злегка піщаному ґрунту, багатому органічними речовинами. У неї глибоке коріння, тому ґрунт потрібно обробляти на достатню глибину. Оптимальна кислотність ґрунту P H від п'яти цілих чотирьох десятих до семи. Полив. Полуниця любить помірну вологість, не надто сиро і не дуже сухо. Ґрунт повинна бути злегка вологою. Не допускайте застою води, інакше коріння і серцевина рослини можуть загнити. Основи вирощування чорниці. Чорниця – це чагарники, висота яких варіюється від тридцяти сантиметрів, низькорослі сорти до трьох з половиною метрів, різновиди рабитай. Залежно від сорту, чорниця може вирощуватися в зонах морозостійкості з третьої по восьму. Це означає, що чорницю можна вирощувати майже скрізь. Її часто використовують в ландшафтному дизайні не тільки як плодовий кущ, але і як декоративну рослину. Здоровий дорослий кущ чорниці може давати рясний урожай. Навесні на ньому з'являються дрібні білі квіти, які залучають запилювачів. Ягоди дозрівають з середини до кінця літа і приваблюють птахів, а також голодних людей. Освітлення. Чорниця найкраще росте на повному сонці, але витримує легку тінь. Ідеально, якщо кущ отримує не менше шести годин прямого сонячного світла в день. Рослини на сонці здоровіші і плодоносять краще, ніж у тіні. Ґрунт. Чорниця досить вимоглива до ґрунту. Їй потрібен кислий ґрунт з Р Н від чотирьох до п'яти цілих п'яти десятих. Ґрунт повинен бути родючим, багатим органікою, добре дренованим, але утримує вологу. Полив. Чорниця має густу, але поверхневу кореневу систему і любить, щоб коріння залишалися вологими. Пересихання ґрунту під час цвітіння і плодоношення може привести до втрати врожаю. Вирощування разом. Є кілька плюсів в спільному вирощуванні полуниці і чорниці. Полуниця зменшує необхідність мульчування навколо чорниці, і обидві рослини приваблюють запилювачів під час цвітіння. Обидві культури багаторічники, тому їх не потрібно пересаджувати щороку, але певний догляд все ж буде потрібно. Місце посадки.
Виберіть сонячне місце, оскільки обидві культури люблять сонце. Не садіть їх занадто близько до дерев і чагарників, які можуть створювати тінь або конкурувати за воду та поживні речовини. Також переконайтеся, що рослини матимуть зручний доступ з усіх боків, це важливо під час збору врожаю. Підготовка ґрунту. У полуниці і чорниці трохи різні переваги по кислотності ґрунту. Полуниця більш адаптивна, тому підготуйте ґрунт з pH близько п'яти цілих п'яти десятих. Використовуйте тест-набір для перевірки кислотності. Це верхня межа для чорниці і нижня для полуниці. Якщо потрібно внести добрива, зробіть це заздалегідь, щоб ґрунт встигла стабілізуватися. Посадка. Найкращий час для посадки – рання весна або осінь. Оскільки чорниця більша і довгоживуча рослина, її краще посадити першою. Підготуйте ґрунт для чорниці, залишивши місце для полуниці. Пам'ятайте, що полуниця поширюється пагонами, а обидві культури не люблять конкуренції з бур'янами, тому залиште достатньо простору. Не обов'язково садити їх в один день, але так вони краще приживуться. Якщо спочатку посадити чорницю, полуницю можна додати пізніше. Чорниця має поверхневі коріння, тому, щоб не пошкодити їх, полуницю краще посадити до того, як коріння чорниці сильно розростуться. Прополка та мульчування. Слідкуйте, щоб навколо рослин не було бур'янів. Вони конкурують за світло, воду та поживні речовини, що знижує врожайність. Мульча корисна для обох культур, вона пригнічує бур'яни і зберігає вологу. Можна використовувати солому, хвою, тріску або кору. Деякі віддають перевагу синтетичній мульчі, але це може ускладнити полив. Полив. Оскільки обидві культури люблять вологу, їх можна поливати одночасно. Перевіряйте ґрунт, вона повинна бути злегка вологою, але не сирою і не пересихати надовго. Обрізка та проріджування. Чорницю потрібно обрізати щороку. Взимку, в період спокою, видаляйте тонкі і слабкі гілки, щоб сильні давали більше ягід. Полуниця швидко розростається пагонами. Залиште достатньо рослин, але проріджуйте їх, якщо вони стають занадто густими. Старі рослини відмирають і замінюються новими. Видаляйте хворі і слабкі рослини, залишаючи тільки здорові. Укладення. Вирощування полуниці і чорниці – це дуже приємне заняття. А вирощувати їх разом подвійно приємно. Якщо ви готові насолоджуватися цими солодкими ягодами, посадіть їх на сонячному місці і доглядайте за ними. Ваші зусилля окупляться смачним урожаєм.